Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити про таку річ, про такий інструмент, як афірмації, чому вони у вас не працюють, можуть не працювати. Мені без перебільшення знадобилося, мабуть, років 10, щоб це зрозуміти. Тому що, на жаль, на просторах Ютубу я не знайшла таку інформацію, тим паче в україномовному контенті. От, тому методом проб і помилок я винайшла цю магічну формулу, <laughs> за допомогою якої мої афірмації запрацювали, і мені дуже хочеться з вами поділитися цими знаннями, щоб і у вас цей інструмент запрацював, тому що він дуже-дуже ефективний. Якщо вам цікаво, тоді дивіться це відео до кінця, і ми продовжимо. Взагалі, к афірмаціям я відносилася досить скептично, але завжди їх використовувала в своїх якихось практиках, тому що, мабуть, про них всі говорили, що використовуєте, що це реально працює. От, я почала використовувати афірмації ще на початку свого шляху саморозвитку, це ще зі школи, це, мабуть, років там 10 тому, чуть більше. І пробувала різні методики, пробувала і слухати, і сама читати афірмації, і в мене нічого не виходило. І от рік тому, коли я проходила терапію зі своїм психотерапевтом, вона мені сказала, що використовуй афірмацію, це дуже крутий інструмент. Я така, блін, думаю, ну якщо... Блін. Я така думаю, ну якщо вже мій психотерапевт каже використовувати афірмацію, ну то треба спробувати ще. І я на Ютубі знайшла якісь афірмації, почала їх слухати. <clears throat> Там на початку говориться про те, що ви можете використовувати ці афірмації, займатися будь-якими справами, вони все одно будуть працювати на вас, тому що ваш розум, ваш мозок буде все одно сприймати цю інформацію. І я якби так і робила. Я займалася своїми справами, їхала на роботу, гуляла і слухала ці афірмації. Але, знову ж таки, якогось відчутного результату я не відчувала. <clears throat> Потім я почала вивчати інформацію стосовно того, чому афірмації можуть не працювати. І там сказали, що краще їх виконувати або ввечері перед сном, або вранці ранком, коли ви тільки прокинулися. Типу, що ваш мозок ще знаходиться в такому стані, чи то реальність, чи то сон, і на нього легше всього впливати. Я почала спочатку з вечора, але мені не сподобалося, тому що у своєму минулому відео про сон я вже розповідала, що в мене є труднощі з засинанням і афірмації на ніч, тим паче у навушниках мені цю проблему ще більш загострювали. Тому я вирішила спробувати вранці. І вранці дійсно я була в такому стані, ніби ще сплю, ніби вже наяву. І от слухала ці афірмації, і мені здавалося, що о, круто, я, мабуть, знайшла оцей секрет, за допомогою якої мої афірмації почнуть працювати. Але не так сталося, як гадалося, на жаль, вони теж не спрацювали, хоча я там слухала на протязі 20 і 30 днів, але нічого не спрацювало. І я продовжила все ж таки шукати істину і читала, дивилася багато людей, які кажуть, що в мене афірмації працюють, і дуже класно, і там через 30 днів у мене вже був результат, я там вже почала, там вийшла на новий фінансовий рівень, стала здоровою і так далі, і тому подібне. І я така думаю, ну що ж я не так роблю? О, чайка пролетіла. Чайка пролетіла. І я така думаю, ну що ж я не так роблю? І в один момент я просто вирішила сісти, думаю, все, не хочу ніяких сторонніх афірмацій. Я просто сіла і собі в блокнот написала свої особисті афірмації стосовно моєї роботи, стосовно залучення клієнтів. <clears throat> Написала від душі все, що я хочу мати дійсно у своєму житті, щоб там, наприклад, до мене легко приходили клієнти, щоб вони легко мене знаходили, що мої соцмережі там такі-то, такі-то легко приваблювали клієнтів, щоб там мої пости, мої відео знаходили моїх клієнтів, щоб до мене приходили там добрі, світлі люди. Ну і, коротше, отакі от там в мене вийшло там біля 10 моїх особистих афірмацій стосовно тієї теми, яка мене на той момент, яка для мене на той момент була дуже важлива. І от я сіла, написала, і коли я їх писала, я прям їх відчувала. От я не знаю, тілом, душею я відчувала, тому що ці афірмації були дійсно, ну, стосувалися того, що я потребую, що я хочу, що принесе мені щастя. От, я записала ці афірмації і просто сіла, подумки їх перечитала, і кожну афірмацію, коли я перечитувала, я прям її розуміла, я прям її відчувала, я прям її прям аж візуалізувала, як дійсно там на мене підписуються у соцмережах, до мене звертаються клієнти, що вони легко мене знаходять. Там кожен день, наприклад, <clears throat> у мене там два клієнти там до мене приходять. Я прям це відчула, що кожен день до мене приходять клієнти. І все, я закрила свій зошит і пішла там займатися своїми якимись справами. І на наступний день Я починаю бачити, що до мене починає там підписуватися, щось там питати, щось запитувати, якісь замовлення, предзамовлення. Я така, стоп, думаю, що взагалі сталося? Що я такого зробила? І я починаю аналізувати свій минулий день. У мене таке є, якщо в мене якась техніка спрацьовує, ну, я бачу якийсь результат, я одразу починаю аналізувати, що я нового робила, тому що ми знаємо, що якщо ми хочемо отримати новий результат, нам треба діяти по-новому. Що я нового такого зробила, що це дало мені такий от результат. Я почала аналізувати і згадала, стоп, я ж придумала свої афірмації, ось так от їх зачитала, ось так от їх відчула. І, можливо, це пов'язано з цим. Я почала отак от читати кожен день свої афірмації, і дійсно, моє становище стало набагато кращим. Я реально відчула, саме ця сфера моя стала краще. В той момент я подумала, що треба спробувати на інших своїх сферах. У мене ще були деякі сфери з мого життя, які потребували якихось інакших дій. І я спробувала, і знову я побачила, що йдуть якісь певні здвиги у хорошому позитивному напрямку. І я зрозуміла, що моя помилка була у тому, що, по-перше, я повторювала, слухала афірмації, які не є моїми, мабуть, істинними. Вони не відгукувалися у мене в душі. Тому що, ну, типу, афірмації «я мільйонер», в мене багато грошей і так далі, тому подібне. Ну, це якісь такі, знаєте, шаблонні фрази, які, ну, ніяк не відгукуються у вашому житті. Краще все ж, якщо вам треба там афірмації на гроші, дійсно пов'язати їх зі своєю сферою діяльності, і це буде вам відгукуватися реально, тому що це буде стосуватися особливо, ну, вас. От. Я зрозуміла, що так, ці такі, як сказати, загальні фрази взагалі ніяк мене не чіпляють, і як взагалі, ну, знаєте, там як по телеку йде реклама, вона просто так на фоні йде і ніяк на тебе не впливає. Так само і тут. Ну, щось хтось там говорить, там взагалі якісь слова і фрази, які вам взагалі не відгукуються. Тому моя перша рекомендація – краще знайти такі афірмації або написати їх самостійно, а дійсно ті фрази, слова, які будуть вам близькі по душі, які будуть стосуватися саме вас. Наприклад, якщо ви хочете покращення на роботі, напишіть там, мене там підвищили на моїй роботі такі-то, такі-то. І ви будете відчувати це, розумієте? Це вам буде реально приносити якісь емоції від проговорювання цих фраз.
Далі дуже важливо, це, мабуть, такий основний мій лайфхак зараз у цьому, що ви повинні відчути ці афірмації. Тобто, я, наприклад, от у мене теж, я там вранці сідаю, читаю афірмації, я розумію, що мої думки взагалі зайняті іншим, і я так просто на автоматі прочитала ці афірмації і закрила, така собі кажу, так, стоп, Настя, так не підійде, вони так працювати не будуть. Знову відкриваю зошит і знову вже фокусуюся саме на афірмаціях і намагаюся кожну афірмацію відчути. Тобто, якщо я кажу, що сьогодні до мене прийшло там 2, 3, 5 клієнтів, я це прям візуалізую, я це відчуваю оцю радість від того, що до мене прийшли сьогодні клієнти, розумієте? Або якщо я кажу, що моя діяльність приносить гроші, і сьогодні вона принесла мені гроші, я відчуваю ось цю радість, я бачу це на якомусь рівні, я можу навіть це не візуалізувати, але я відчую це всередині, розумієте? Що дійсно до мене ці гроші прийшли. Тому дуже-дуже важливо пропустити ось цю афірмацію через своє тіло. Тому що якщо навіть ви свої власні афірмації, які будуть написані тільки під вас, стосуватися вас, але ви будете їх читати на автоматі, тоді теж навряд чи буде якийсь результат. Розумієте, на автоматі, коли читаються оці загальні афірмації, яких просто море в інтернеті, вони направлені лише на те, на дуже-дуже багато повторів. Тобто їх треба слухати дуже-дуже часто і дуже-дуже багато. Ну, ми всі знаємо, що якщо ми кожен день собі будемо повторювати «я дурак», то ми себе і будемо так відчувати і так показувати суспільству. Але тут теж, якщо ми так про себе думаємо, ми в це віримо. Тому дуже важливо вірити в свої афірмації, тобто, щоб вони стосувалися вас, щоб ви в них вірили. Тому що, знову ж таки, якщо там афірмація «я мільйонер», а ви в це не вірите, то вона на вас ніяк позитивно не повпливає, а ще й навпаки викличе супротив вашого розуму. І, ну, коротше, це просто марна трата часу. Я от вам розповідаю цю інформацію, просто хочу зекономити вам ваш час, який я просто витратила на оці прослуховування афірмацій, які ніяк на мене не повпливали, і реально це займало дуже багато часу. Я не кажу, що афірмації в інтернеті вони погані. Ні. Якщо вони вам відгукуються, якщо ви їх слухаєте, вони вас надихають. Ну от ви це відчуваєте, тому що дуже багато людей, я читала от відгуки, коментарі під такими популярними відео з афірмаціями, і люди пишуть, що їм допомагають.
Це можливо. Я просто кажу про свій досвід, що я просто ці афірмації були направлені не на мене, вони мені ніяк не відгукувалися, і я їх не відчувала. Можливо, якщо б я знайшла якесь відео, які афірмації мені відгукуються, я їх відчуваю, і я їх би, от як зараз я знаю, свідомо їх би використовувала, пропускала би через себе, можливо б дійсно я б мала якийсь результат. Але я робила не так. Тому, якщо ви знайшли якесь відео, воно вам подобається, воно вас надихає, то, будь ласка, слухайте, це тільки вам плюсик буде. Я просто розповідаю ось такі особливості, з якими я сама зіткнулася і які, на жаль, не принесли мені ніяких результатів. Це, в принципі, вся інформація, яку я хотіла вам розповісти про афірмації, чому вони у вас, можливо, не працюють. Якщо працюють, це дуже чудово. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи відгукнулася вам ця інформація, чи допускали ви такі помилки, як я, або чи використовуєте ви афірмації, які є на просторах Ютуба, і вони вам приносять дійсно користь. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку стосовно цього.
Дякую, що
Сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, прошу вашої підтримки, тому що я ще дуже-дуже маленький, дуже молоденький канал. Але у мене купа-купа-купа ідей, які я хочу реалізувати на своєму каналі. Я обіцяю, що буде дуже-дуже цікаво і пізнавально. Тому прошу дійсно вашої підтримки. Дякую і до зустрічі!